Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поринемо в первоцвіт. Первоцвіт – це коли перша квітка розцвітає навесні. А як ви, діти, знаєте, перша квітка розцвітає – це у нас підсніжник. Але не тільки підсніжник розцвітає, а ще декілька квітів. І сьогодні, діти, ми дізнаємося про ці дуже гарні, ніжні і неймовірні квіти.
Привіт! Березень – це перший весняний місяць. Він приводить до нас весну. Про це навіть казка є. А весна приносить із собою різнобарв'я весняних квітів. Я розповім тобі про ті весняні квіти, які починають квітнути найпершими. Вони так і називаються первоцвіти, а ще їх називають першою посмішкою весни, тому що вони дуже гарні і яскраві. Як тільки починає танути сніг, з'являються ці ніжні і тендітні квіти. Підсніжник – це лісова квітка. Він виростає з маленької цибулини. У цій цибулині зібрані накопичені за літо та осінь поживні речовини. Ця квітка надзвичайно ніжна, з невеликою білою голівкою дзвіночком, невисоким стеблом і довгими вузькими зеленими листками. У підсніжника тільки два вузьких листочка біля короткого стебла. Аромат підсніжника дуже тонкий і легкий. Чому ж підсніжник так назвали? Підсніжник отримав таку назву, тому що він росте з-під снігу, під сніжник. Ця маленька квіточка може витримати навіть 10-градусний мороз. Підсніжники занесені до Червоної книги.
Поруч з підсніжником на лісових галявинах можна часто зустріти зовні схожого на нього побратима, який має назву білоцвіт весняний. У нього квітка також схожа на дзвіночок, але повніша. Якщо у підсніжника пелюстки різних розмірів, то у білоцвітника однакові. А от колір квітки і форма листочків майже не відрізняються. І у підсніжника, і у білоцвітника молочно-білі пелюстки та вузькі листочки. У народі цю квітку називають скороспілка весняна, лісовий нарцис, жовтка. Ці назви вказують на те, що ця квітка розцвітає однією з перших на початку весни. А ще на пелюстках цієї квітки є жовті крапочки. Головне призначення цих плям – показувати комахам-запилювачам шлях до нектару. Пролісок. Його ще називають вісником весни. Пролісок – це красива невисока цибулинна рослина з вузькими листочками. В основному пролісок має квітки блакитного кольору. Однак зустрічаються види з квітками білого, рожевого та фіолетового кольорів. Залежно від виду, проліски можуть квітнути навесні або восени. Більшість видів пролісків – це ранні весняні медоноси. Так як проліски зацвітають одразу ж після танення снігу, в народі їх часто називають блакитними підсніжниками. Відразу після сходу снігу квітнуть чарівні квіти – крокуси. Вони невибагливі і яскраві. Крокуси – одні з наймиліших весняних первоцвітів. Крокуси – квіти низькорослі. Вони не мають стебла, а лише листя і квітконоси. Забарвлення квітів різноманітне.
Від однотонних білих, блакитних, синіх, кремових до двоколірних. Листя у крокусів вузьке і зібране в пучечок. Воно з'являється разом із квітами або трохи пізніше. Назва квітки походить від грецького слова, що в перекладі означає нитка, а друга назва крокуса – шафран, тому що з цих квітів отримують дуже дорогу пряність – шафран. Народна назва крокусів – маслянки, ймовірно надана через блиск пелюсток, які справляють враження змащених маслом. Греки вважали крокус символом щастя. А ти знаєш, що більшість первоцвітів занесені до Червоної книги України, а це означає, що їх потрібно оберігати і в жодному разі не зривати. І тоді ці надзвичайні квіти ще довго будуть дарувати нам свою красу.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Вірно, діти, ми сьогодні з вами вивчили первоцвіти. Діти, а скажіть, які квіти першими ростуть навесні? Вірно, це в нас підсніжники, пролісок, білоцвіт весняний і крокуси. Молодці, діти! А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!